З усіх трьох спасів черга другого настає 6 серпня. Незважаючи на зміни у календарі до відзначення свята, українці поступово готують свій кошик до освячення. Цей день належить до переліку 12 найбільших християнських свят. ТРК «Надвірна» вирушила дізнаватися, що цього разу кладуть у кошик.
Все купляють, оце все купляють, виноград найбільше, нектарин, персик, інжир, все, грушку, все беруть.
А ви самі як не продавець, а покупець, що ви вже успіли купити?
Я вже все відклала, всього потрошки в кошик, все відклала.
Основний фаворит – це виноград.
Виноград, або найбільше виноград. Когось грушка вродила, яблуко, а так то найбільше виноград.
Виноград, грушку.
Виноград купляю, фрукти.
А що у вас ще буде в кошику?
Яблучко, виноград, грушка.
Все, всі овочі, фрукти.
То а з основного, що у вас буде в кошику?
Яблука, грушка, сливка, ну, персик купимо, квіточки, абрикоску, сливку, таке все.
Нектарини, яблука, сливи.
Все.
Звичайно, виноград цього року в попиті, тому що домашній виноград не встиг дойти із-за того, що змістився Спас на 2 тижні. Виноград у нас одеський, дуже добрий. Слива іспанська також дуже добра. Люди потрошки купують малими гілками, великими гілками. У кожного залежно від спроможності, від кошика. У когось великий кошик, у когось маленький кошик. Але в загальному в покупці є. Що я придбала? Звичайно, виногради. На Спаса треба їсти тільки фрукти. У нас найкращі виногради.
Ми встигли купити так, яблука є вдома, груші є вдома. Купив виноград, персик, абрикос. Ну та й все, що треба на Спаса. Все є, щоб заповнити кошик, все є.
Ще кошика просто.
Ні, кошик теж є.
Ой, ще вже не дуже аж так багато. Виноград, персики, одикати, банани.
Всього потрошки. <laughs> Всього потрошки.
Ви вже скупилися чи ще?
Ні, ще купляємо, ми ще не скупились.
А що основне у вас буде в кошику?
Фрукти.
Виногради, все.
Виногради, персики, сливочка. Таке все, яблучко, грушечка.
Ну та виноград.
Все купляють.
Так і все, немає ніякого фаворита?
Ні, все купляють. <laughs> То, що всі помідори, виноград, персики, яблука.
Купляють в кошик нектарину, сливку, кишмиш, виноград, інжирний персик, ну, переважно фрукти. Саме і нектарин, напевно, і виноград. Це таке, що ставлять у кошики найбільше. Так, ще в суботу все взяла, бо знала, що сьогодні буде рух, багато людей, і забезпечила себе ще в суботу.
Беруть кавун на Спаса, в кошик не беруть, але їсти кожен купляє смачненького кавунчика. Хтось бере цілий, хтось бере частинку, купляють. Без ажіотажу, спокійно, але купляють.
Фрукти.
З основного, з фруктів?
Яблука, груші, сливки, виноград.
Як бачимо, зараз виноград, це вже він останній, чи тільки ви починаєте збирати?
Це останній.
Яблука, груші, нектаринки, так як всього потрошки. Сливу, щоб була, хоча вдома трошки своїх є.
Та що встигли купити? Сливочок купили, паперівочки, таке. Щось своє там ще є, але таке щось докуповуємо.
А що плануєте ще докупити?
Та ще винограду, напевно, куплю, бо виноград ще є свій, але він ще не достиг.
Все купують. Сливок, виноград, грушок, фруктів.
Купляють зазвичай кошечок винограду, нектаринку, персик і букетик, звичайно, з різнотрав'ями, гарні букетики, щоб освятити на свято. Саме більше смакує нашим людям виноград.
З почутих відповідей можна зрозуміти, що абсолютним фаворитом у людей цього разу є виноград. Далі йдуть яблука та сливи. Щодо більш екзотичного, то також беруть нектарин та банани. Щодо того, що не варто нести до церкви, то це м'ясо, яйця, алкоголь, сир. Свято випадає на Успенський піст, тому необхідно слідувати заборонам цього часу.